Слава Україні! Вітаю вас всіх! Знову я написав ще одну пісню. Це у мене 107 пісня на військову тему. <clears throat> Ну, знаєте, телефон, да, в Фейсбуці мене заблокували. Ну, але в мене ще ці всі файли є на цьому мобільному телефоні. Ну і також в других ще джерелах, інтернет-ресурсах у мене є от ці всі пісні. Хочу заспівати вам пісню про міську раду, про голову міської ради. Це не стосується ж нашого заставнівського голови, бо зараз всі будуть думати, що це я написав пісню про Радиша. Ні, це просто як загальне явище, яке може бути, яке поширене у нас на Україні. Тому що, спілкуючись з багатьма людьми, вони кажуть, що мені не дали землю, мені, хоча є учасниками бойових дій. <clears throat> Ну, хочу вам заспівати цю пісню. Зайшов солдат до голови в міськраду. Він воював як доброволець на війні та пред'явив свої права на землю. Лишень йому відмовили там всі. Немає в нас для тебе тут ділянок. І з криком хтось сказав йому услід. В міськраді там всі грали у мовчанку, бо ж землю всю пустили у розхід. Та ветеран не витримав наруги. У відповідь таке він їм сказав: невже ви є народні наші слуги? Скажіть мені, хто з вас тут воював? Зажерлись ви, і тут вам всім не місце. Не можна так знущатись над людьми, бо ж тут у вас злодійське вже гніздище. Не з нами ви вже справжньої війни. Бо ж у тилу сиділи ви як миші, під час війни нажились тут ви всі. Та мали ви за телепнів всіх інших, бо ж нам усім не стало вже землі. Якби ж були ви з нами в тому пеклі та бачили, як гинуть у бою, то ви б усі не були б такі наглі, і пиху ви б приборкали свою. І ветеран на їхні ті насмішки у відповідь таке їм всім сказав: невже ви є народні наші слуги? Скажіть мені, хто з вас тут воював? Зажерлись ви, і тут вам всім не місце. Не можна так знущатись над людьми, бо ж тут у вас злодійське вже гніздище. Не з нами ви вже справжньої війни. Бо ж у тилу сиділи ви як миші, під час війни нажились тут ви всі. Та мали ви за телепнів всіх інших, бо ж нам усім не стало вже землі.
Ось така пісня про міську раду, про голів міської ради, про депутатів, які собі взяли по 2,5 гектара на кожну душу своєї сім'ї, на кожного члена своєї сім'ї, а деяким військовослужбовцям, які є учасниками бойових дій, то навіть нічого і не дали, тому що сказали, що землі немає. А якщо і дали, то дали що-небудь. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!